Адміністратори та менеджери, які в основному контактували з клієнтами через телефон, скоро будуть відходити на другий план. Ну, не зовсім відходити, але більшість з них, я думаю, що втратять роботу. Тому що вже сервіси, які в Америці дуже добре себе показують вже останній рік, вже з'явилась можливість використовувати їх і в Україні. І в мене, до речі, вже вийшло зробити, по суті, і вхідні, і вихідні дзвінки з допомогою ей ай-асистента. Ви можете перейти на мій аккаунт, подивитись, як взагалі розмовляє. Це взагалі дуже все цікаво, але щоб це взагалі працювало з українською мовою, точніше, навіть з українською мовою воно працює, тому що там є українська мова. А от основна проблема саме з українськими номерами. Я витратив більше двох місяців на те, щоб знайти, можна так сказати, костиль, який дозволив мені саме дзвонити з українських номерів, ну, щоб аіагент дзвонив з українського номеру, а також, щоб ми могли подзвонити також на український номер, тому що всі ці сервіси, вони в основному розраховані на американські номера. Ось. У мене вийшло зробити, і <laughs> саме найсмішніше, що вони вже додають інтеграції, де можна буде вільно додавати українські номери. Ще це, ну, я, я бачу вже задатки, тобто ще цього нема, але це буде, я думаю, найближчий час, тобто, там, наприклад, найближчі, найближчі, можливо, місяці три.